Що ти, Патроха? Патрон? <laughs> Дика калюжа. Можеш покупатися. Трошки підлило вчора. Ночі такий лупашив, капець. Була така сухотинь. Аж землю намило сюди. Горішки попадали. Треба собирати. Що ти, бабусю шукаєш? Іди, вона там далі. Іди, іди, іди. Ох, і коти, і собаки. Надежду Анатоліївну шукають. Вона пішла десь до курей. Небо у нас затягнулося. На городі вже фактично все зібрано, вже нема нічого. Ось. Я думаю, ще трохи туди-сюди переб'ємо по-новому і будемо садити часник десь 16 числа. Так що, друзі, всім привітос. Слава Україні, слава нашим захисникам. Ранок. Ще одна робоча неділя розпочалася. Дякуємо нашим хлопцям і дівчатам за те, що тримають того клятого ворога, а ми маємо можливість щось робити. Так що, друзі, отак. Пройшов дощик нарешті. Пройшов дощик. Вчора мотнулися на Решетилівку. Прийняли опоросну, не я прийняв, а Назар. От. Тож продовжуємо працювати. Ну і дощик нас порадував. <coughs> Напишіть, як там у ваших регіонах. У нас гарний злив і знову захмарено. Патроха, а що ти там уже хазяйнуєш? Патроха хазяйнує, кіт побіг до баби. Поросята щось пищать. Тож життя триває. Поки що. Якщо ми нічого не будемо робити, то воно за нас ніхто не вирішить наші проблеми. Війна у нас в державі, не в когось. Останні помідори вже з города вже доходять. Убираємо. Бабуся вже пообрізала ожину, петрушка, щавель виріс. І вже осінь настала. Холодно стало. По красоті он таке дерево.
Що ви, бешені? А цей так полосатий і остався, да? Полосатий. Трошки провтикали, що в кормушки нема їжі. Не хочеться, щоб пересирати, то вони кипішують. То я їм отак он туди накидав, щоб трохи відволікти. Бо коли в кормушки є постійно, то вони собі та й поїв, та й поїв. Ну це добре, коли є такий апетит. Це дуже добре. От чим відрізняється, літом не так поросята їдять. Полосати. Полосати. Красавчики. Паршиві. Тоже приниження таке, щоб їм все-таки тепліше було. Да? Так що ранок, сніданок. Каштаночка наша десь должна ще загуляти. І риндики. Що? Рижики всі в рядочок. Тоже ну, більші, кращі, менші, менші, але теж нормально. Да? Друзяки? Ну, тут треба, заберемо кабанчика, трохи розрідимо обстановку. Ще не вичищали, отак зранку. Зараз повишкрібається, попідстеляється. Ну, а це наша малишня. Свинку зігнали, всі наїджені. А ці, що, змерзли, да, витяжку включили, змерзли. Змерзли. Ти куди собрався? Ну і ждемо нашу кучеряху. Кучеряха. Кучеряха. Вим'я опустилося, крижі просіли. Значить, що должна вже готуватися. Сьогодні срок вообще. Ця родила вчора, почала рожати. Я поїхав. Закриває дирочку, але коли вони цього, вона випускає. Вона хороша дівчинка, хороша, хороша. Да? Хороша дівчинка. Ну, трошки контролюємо. Ну, вона не така активна. То воно. Перевернули, загнали, перевернули. Не перевернули, а уложили на іншу сторону. Для того, щоб ця група поросят, бо ті наїлися, вони смокчуть ту сторону і б'ються, а ці б'ються. Розвернули, положили на цю. І тепер ці все присмокчуться, і вони тоді, коли привикнуть, то будуть її піднімати, як окріпнуть. І все буде добре. У кучеряшки вже є молоко. Що ви? Ну, ці теж виросли якось нечаянно. Туди-сюди пару поїздок на Донбас. І вже все чинчинарем. Мазуха. Мазуху також перегнали. Вона була тут, потім сюди каштанку заженемо.
Да? Братанчик. Так що чекаємо порос. Бабуся відкрила курей, деякі повилазили. І кабанці наші. Одного ми зарізали. Дівчаток вже пару штук зарізали. Розрядили трішки клітку. Ну так. Ось такий ранок, можна сказати, в селі. Ну і трохи дрів Назар ось вже. Бо та кучка, що в нас була такі, щоб їх не рубати, поперевозили сюди, в накриття. Ну і зимою будемо підкочегарювати. Так що готуємося до зими. Надіємося, що все буде добре. Але не за чийсь рахунок, а треба щось для цього робити. От так. Так що, друзі, життя триває, працюємо далі. Є у нас там нестандартне звернення, я вже говорив, мабуть, у вчорашньому відео. О, можливо, нам хтось хоче подарувати, може в кого є прицепний екскаватор на міні-трактор. На тракторець від 20 до 40 кінських сил. Хлопцям, щоб полегшити копати окопи. Так що на цьому буду завершувати свій відосик. Зараз туди-сюди, думаю, підруле Олег Григорій. Є пару питань. Мотнуться на СТО, созвониться з волками, созвониться із Києвом, спитати, що там по Ромкиній машині. Бо воно так час іде. І не туди, і не сюди. Так що на цьому буду завершувати відосик. Всім миру, здоров'я і добра. Підтримуйте один одного, об'єднуйтеся і підтримуйте наших захисників. На цьому все. Всім пока. Всім миру, здоров'я і добра.